Капеланське благословіння на 5 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про шостий день творіння Господом всього те, що землі і всього те, що на ній. І він на шостий день творить спочатку всіх тварин земних, дає їм душу і дає їм чим харчуватися рослинами. І бачить, що все це добре. І після цього творить людину за образом своїм і за подобою Божою. І людину робить чоловіком і жінкою. І дає їм теж харчування рослини і дерева. І бачить, і подивився він на все те, що створив, і побачив, що все це добре. Третій день ми розмовляємо про творіння Господнє. Вони вкладені 6 днів творіння. І що б не створив Господь, він бачить, що все це добре. Одним словом, що створив Господь? Добро. Це те, що добре. В цьому творінні немає зла. Ви помічаєте? Коли ми говоримо, що є добро і зло, то Господь створив добро і зла не створював. І це те, що я бачу в Господі і в Його творінні. Він створив людину перебувати в добрі. І це добро створив. І є добро, і людина є добро, і те, що навколо людини є добро. Бо він дав людині, згідно шостого дня творіння, у владу все земне. Все те, що в морі, все те, що в небі, все те, що на землі. І сказав людині: пануйте над цим. Добру було надане добре. Тобто людині добра було надано добре те, що все на землі знаходиться. Людина повинна була взяти і панувати в добрі, бо вона створена для добра і панувати добром.
За образом і подобою, бо Господь є добро. Бачите, як багато говорю про добро, бо Господь є добрий. І все, що Він творить, є добрим. Сьогодні я не буду говорити про зле, бо сьогодні 6 днів Господь творив добро. Добрий Господь творить добрі справи, і у нього получаються добрі плоди. Людина – це його добрий плод. І все те, що на землі, земля і те, що на землі, теж добрий плод Господа Божий. І подоба людини Божої, щоб вона стала подобою Божою, створена для подоби Божої, це теж добре. Треба подумати над цим. Я створен бути добрим, як Господь добрий. Господь добрий і понині, бо Він незмінно добрий. І мені треба подивитися на Нього і наближати себе до Його подоби і образу, бо я саме так і створений. Задум Господній щодо мене, щоб я був добрим. І робив добрі справи по відношенню над тим, що мені дано в панування. Задумаймося над цим. Амінь.